І так, друзі, привіт! Сьогодні в нас така незвичайна продажа. Ось такий катер. Катер у нас Finval 475, 2016 рік з двигуном Yamaha 70, також 2016 рік. По документам переоформляється, будь-яке переоформлення. Побігли, розкажу більш, що він тут має. Маємо тут ось такі сидіння, одне і друге. Тут, дивіться, як класно зроблено у нас. Місце для спінінгів вже в зібраному стані. Тобто не потрібно вам їх розбирати, складати лишній раз. Сходинка виїжджати, поплавочки, сюди бігом. Дорогі геліві з Америки акумулятори. Їх тут два, це ці акумулятори у нас йдуть на якорь. Ще один додатково є на цей мотор. Також преобразователі на 220 вольт у нас також є. Тут ще одне сидіння, ще одне місце під спінінги. Катерочок в гарному дуже стані. Зніми тут приборну панель, все як в нас має бути. Так, що по якорю? Якор у нас, то, що я показував, два акумулятори, це відноситься до нього. Він керується як з пульта, так і можна звідси керувати. Може утримувати катер на місці, можете потихеньку собі під'їжджати до місця, куди вам потрібно. Також така фішка в нас є ехолот. Зображення він виводить нас сюди. Тут у нас є зображення на 3D, в 3D якості він виводить. І тут ми маємо бункери такі для рибки. Дивіться. Тут автоматично набирається вода, вона набирається, сама скидається. Лафета йде в подарок разом з катером. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте в місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR Auto. Тест-драйв не гарантуємо, але якість і кайф від цього катера 100% гарантовано.